Radio UA Chicago.
Американська мрія змінилася. Яка вона? Будемо розбиратися. Сьогодні до нашої студії завітали гості Таня Ковальчук, UACCI Board Member та брокер по нерухомості в компанії під назвою Coldwell Banker. А також з нами сьогодні Ірина Довбенко, теж учасник UACCI та засновник компанії або засновниця компанії Dovbenko Agency. Доброго вам вечора.
Вітаю, Дмитро.
Вітаю, Дмитро і глядачі.
Отож, говоримо сьогодні про бізнес-перспективи в Сполучених Штатах. Я думаю, тема актуальна для всіх тих, хто ще не почав свою справу. І з чого розпочати? Звісно, що з ваших історій, як ви для себе обирали індустрію, де ви себе на даний момент реалізовуєте або вже реалізували. Якщо можете, от поділіться тим первинним досвідом, тим первинним поглядом на сферу вашої діяльності. Як ви для себе визначали, що буде вашим життям, по суті, тому що це займає багато часу. Хто сміливіший з вас двох, будь ласка, прошу дуже.
Та напевно, немає такої якоїсь сфери, щоб визначала.
Ну, а як тоді? Як люди починають? От приїжджає зараз людина в Америку по U4U, TPS, вона розуміє, що мрія змінилася. Раніше, знаєте, американці мріяли мати свій будинок, свою нерухомість, все, життя вдалося.
American Dream, як ти кажеш.
Зараз ні. Зараз вже, якщо брати millennials, аналізувати, то в більшості це є бізнес, це є своя справа бути фінансово незалежним. І щоб бути фінансово незалежним, потрібно почати свій бізнес. Який бізнес найлегше почати?
Бути millennial чи бути Gen Z?
Або Gen Z, тим більше, так.
А нема такого бізнесу, який найлегше почати чи найтяжче почати. Є бізнес, який підходить тій чи іншій особі. Тобто, якщо ти бачиш, окей, гей, в мене перспективи малювати, значить я малюю, навіть якщо це я малюю стіни. А якщо ти бачиш, що у тебе перспективи продавати, значить ти продаєш. Навіть якщо ти продаєш страховки, так як то роблю я.
Добре, Іра, ти є в insurance бізнесі, не тільки insurance, також податки, я знаю, ви робите.
Так? Так.
Як тебе життя привело до цієї індустрії, до цих двох індустрій навіть?
Як я перша вже й пробалакала, я бачу свої таланти, і то, що я вмію, я то роблю.
Ти робила це в Україні?
Ні, я приїхала тут дуже малою.
Чи чим ти займалася в Україні? А, ти малою приїхала, ти нічим не займалася, бігала, бігала під стіл. Добре, а якщо беремо тут, ти відразу пішла в цю індустрію, чи ти пробувала різні стихії перед тим?
Ну, практично зразу.
У тебе дуже якась легка історія. Таня, можливо, у тебе щось було складніше, можливо, тебе трохи життя покидало.
З радістю поділюся. Напевно, в мене теж була легка історія, так би мовити. Я є в Америці сьомий рік, і в перший рік, коли я приїхала, в мене була ціль знайти роботу, наближену ту, яку я робила в Україні. В Україні я майже 15 років працювала на корпоративний бізнес, на великі компанії зі світовим іменем, такі як Japan Tobacco International, Tyco Electronics, Electrolux. І відповідно.
Ми їм вишлемо інвойси за рекламу. <laughs> Дякую, Таня.
Ні, насправді я просто розповідаю, називаю ці компанії, бо їхні імена щось значать в сфері бізнесу. І в мене ціль була, коли я приїхала сюди, знайти собі аналогічну роботу. Але я усвідомлювала дуже чітко, що пошук роботи – це не час одного місяця, чи двох, чи навіть півроку. Тому що, щоб навіть якісно провести співбесіду, ти мусиш зрозуміти очікування, які від тебе. Все ж таки американський ринок дуже сильно відрізняється від європейського, тим більше від українського. І я почала шукати сфери, де можна швидко залізти в нішу. І 2017 рік – це був рік, в принципі, який був рік підйому після довготривалої кризи в США, яка трапилася в 2008 році. Відповідно, я проаналізувала, скільки часу потрібно на ліцензування і так далі, і я за місяць часу отримала ліцензію real estate брокера. Звичайно, час побудови там клієнтської бази, довіри клієнтів, воно займає трохи часу. Але я розуміла, що поки я там, наприклад, шукаю роботу, я можу себе тут реалізовувати. Це мені дасть можливість спілкуватися з людьми, краще інтегруватися в суспільство. І, відповідно, скажімо, це не є якийсь тяжкий затяжний процес, де тобі треба потратити там ще рік, два, три на навчання.
Таня, ліричний відступ. Що для наших слухачів, хто, можливо, не знає, а хто такий real estate broker? Чи це той самий або та сама, що, власне, купує, продає, здає в rent будинки?
Так, це, грубо кажучи, на українську мову це ріелтор або агент з нерухомості.
Real estate agent, real estate broker – це те саме?
Так, абсолютно.
Окей, зрозуміло.
Тобто це людина, яка допомагає вам реалізувати американську мрію, але, як ми сказали, вона змінилася попередньо, так.
Тут попередньо.
Тобто сьогодні більше, скажімо, real estate працює в сфері інвестицій дуже багато, тому що велика інфляція і люди хочуть кудись дівати свої гроші.
Добре, питання до обох з вас. Чи можна почати бізнес у Сполучених Штатах, не спробувавши себе в якості працівника?
Мабуть, можна.
Можна.
Я зразу скажу так.
Чи це є складніше?
Ні, це навпаки простіше.
Чому? Поясни.
То, що ти приходиш і робиш те, що тобі відразу подобається, і ти не слухаєш, що тобі кажуть інші.
Але в тебе немає досвіду.
У мене нема досвіду.
Але тобто людина, яка починає відразу свій бізнес, вона не має досвіду. Чому? Чи не розумнішим є, це моє припущення, ви можете або погодитися, або не погодитися, піти в ту ж саму індустрію, де ви хочете мати свій бізнес, отримати досвід, а потім починати вже свою справу.
Це твоя теорія, і ти маєш право її мати. А моя теорія, а для чого тратити час?
Я приймаю цю так само теорію. Але добре тоді, а як бути з тими викликами, які з'являються?
Які виклики?
Немає досвіду, ти не розумієш, як це можна.
Ну, ти по ходу розбираєшся, ти береш ситуацію.
Але це по ходу коштує грошей.
Ну, час і гроші. Але для чого?
Ти економиш час, але ти тратиш гроші.
Ні, не завжди. Тому що ти потратиш набагато більше часу, працюючи на когось.
Але ти збережеш гроші.
Ну, тут залежно від того, наскільки в тебе амбіції.
Наскільки великий ризик, так?
Наскільки ти ризикована людина, як така. Знаєш, є люди, котрі мають такий адреналін, вони залазять на там каруселі, страшні каруселі, чортове колесо. Для них це окей адреналін, а для мене це адреналін.
Окей. Таня, твоя думка.
Я маю дещо іншу точку зору від Ірини. Я, як людина, яка, ну, багато років провела в корпоративному бізнесі, все ж таки вважаю, що шишки добре набивати на чужому бізнесі, а в свій приходити вже, скажімо, досвідченим і враховуючи помилки іншого, скажімо, інших, хоча якби теорія каже, що ми краще вчимося на власних помилках, але, скажімо, корпоративний досвід, він є неоціненний, тому що ти працюєш з великою кількістю спеціалістів, компанії ці можуть тобі, скажімо, оплачують дороговартісні тренінги.
За чужі кошти.
Наприклад, моя компанія перша, вона мені оплатила MBA в Британії.
О.
Тому, якби, що я хочу донести, що я би, наприклад, початківцям, які зараз є тут, приїхали до Сполучених Штатів, і навіть є, я знаю, люди, які, наприклад, приїхали з кругленькою сумою в кишені, і вони готові кинутися і там починати бізнес. Я не хочу в людей забирати цю ідею, але я би, напевне, спочатку, ну це знову ж таки я говорю з своєї точки зору, я би придивилася би тут до взагалі всього, як працює бізнес. Насправді тут легше будувати, ніж в Україні, тому що тут все створене для того, щоб ти робив бізнес, платив податки і створював робочі місця. Тобто тобі дають всі можливості, тільки дій.
Тобто Таня підтвердила мої слова.
Так, але я все ж таки рекомендую для людей, які мають величезний досвід в Україні, все ж таки здобути трішки досвіду в Америці, тому що американський ринок, він інший, менталітет людей інший.
Частково. Частково.
Тут все працює по-іншому. Ну, real estate тут точно інший, ніж він в Україні. Тобто, якщо написати собі на листку за плюси і мінуси, їх буде дуже багато.
Угу.
Я не кажу, що вони гірші, але вони інакші.
Але ви однозначно за те, щоб люди починали свою справу, і це дійсно є,
Моя позиція така.
Ми однозначно за те, щоб люди починали щось робити.
може. Окей, от давайте про це щось робити. Раніше, коли українці приїжджали до Сполучених Штатів, в більшості своїй, я не буду так стверджувати остаточно, але в більшості своїй чоловіки обирали траковий бізнес, там ішли працювати на когось, потім купували свій трак, потім, можливо, потім мали вже свою мережу траків. А жінки, ну, а і ще також будова, звісно. А жінки — це що? Це ресторанний бізнес, це є прибирання, ну і напевно, так все, якщо грубо кажучи. Зараз ми бачимо, відбувся такий невеличкий shift, все ж таки ми залучаємо наші таланти і в інші індустрії, IT-сектор почав дуже сильно розвиватися, б'юті-індустрія почала розвиватися.
та багато чого іншого. От, власне, ну і ресторанний бізнес теж. От про це все говорячи, яка індустрія ще є не зайнята, де ви бачите зараз великі можливості, що от, ну, знову ж таки, Таня, ти в insurance бізнесі і tax, ти, Таня, в real estate, у вас є конкуренція, я точно знаю, що у вас є велика, велика конкуренція.
Велика, велика конкуренція, так.
І навіщо комусь, хто лише приїхав, іти там, де конкуренція надзвичайно високого рівня і де потрібно боротися за те, щоб вижити. А чи, можливо, є якісь ніші, які не до кінця зайняті, і де ви бачите, що бракує українців як бізнесменів?
Ніші, напевно, є, і, напевно, от кожен, хто приїхав, вже їх бачить, якщо вони туди йдуть.
Але ви досвідчені, порадьте щось людям, де вони з меншою конкуренцією зможуть себе реалізувати.
А чого дивитись на конкуренцію, як щось погане?
Добре. Ти сказала от таку думку, що, можливо, це хороше. Пояснюй, чому.
А конкуренція, для мене взагалі конкуренція – це не показник. Того, що це не конкуренти, це люди, в яких ми вчимося. Ми в них побираємо якийсь досвід, ми в них побираємо знання. Ми бачимо, окей, це вони роблять так, а щось ми робимо інакше. Значить, це вже співпраця, бо ми можемо з ними знайти якусь золоту середину і запропонувати їм свій досвід, свої ресурси, що взамін вони нам теж можуть дати свій досвід і свої ресурси. І, відповідно, з тими ж самими конкурентами, як ти їх назвав, та, я їх називаю партнери, з ними можна співпрацювати і на тому теж заробляти.
Ти хочеш сказати, що люди, які в insurance бізнес, не перебивають в тебе клієнтів і не переманюють їх до себе?
Якщо правильно з ними співпрацювати, ні.
Як правильно співпрацювати з ними?
Вони твої можуть бути партнери. Наприклад, ми маємо партнерів, котрі ведуть інші типи бізнесу. Ми спеціалізуємося на страхуванні тільки-тільки бізнесу. Десь частково щось можемо зробити персональні. Відповідно, людина, яка робить персональні, щоб вона не була моєю коліжанкою, і я би не порадила їй людей, які роблять персональні. А вона, у свою чергу, порадила мені людей, які роблять траки, чи він там, скажімо.
Угу.
А, наприклад, люди, які страхують щось інше, що я не страхую, я би їм теж дорадила. І то називається вже співпраця. І то вже не твій конкурент, то твій партнер.
Добре, думку про конкуренцію ми почули. Індустрії, де можна себе реалізувати, де зараз найпростіше, напевно, або окей, якщо вам не подобається слово найпростіше, бо тому що всюди складно, ви скажете, то де зараз є великі перспективи для українців?
Ну, перспективи все-таки, напевно, Таня назвала, що real estate 6 місяців займає. Це дуже легко.
Менше. При бажанні можна за місяць.
Навіть менше, так.
Менше, ніж місяць?
Так. Навчання, є різні програми навчання. Може бути 6 місяців, може бути 3 місяці, може бути місяць, ускорена.
Тобто ти ходиш кожного дня. І як тільки ти готовий, ти здаєш на ліцензію. Ти здав на ліцензію, ти маєш там 1, 2, 3 дня собі проходив по brokerage ах, вибрав брокера, і ти за місяць можеш мати real estate license. Але питання далі, що з ним робити? Тобто отримати ліцензію не є так.
А що продавати?
<laughs> Власне, що продавати, якщо сьогодні... Ну, продавати то є що, але насправді ринок зараз дуже просівший, дуже мало пропозиції. Але, скажімо, повертаючись до твого питання, скажімо так,
Давайте так, я перефразую, щоб вам було легше. Якби не ваш теперішній бізнес, якби не ваша теперішня справа, чим би ви ще займалися або що було би наступним?
ну, я, наприклад, бачу великий потенціал в тому, що бракує українських садків. Ми зіштовхуємося з тою дитячих
Дитячих садочків?
О, я погоджуся.
садочків, власне, українських, тому що ми зіштовхуємося з тим, що діти мусять іти або в американомовний.
Говорять мами. <laughs>
Насправді пропозиція україномовних садочків дуже маленька, вони є переповнені.
І саме Монтесорі, Таня, скажи.
І Монтесорі – це взагалі чудовий напрямок. Тобто я бачу це так, як таку дуже велику нішу, враховуючи, яка кількість людей приїхала за останній період часу. І, якби, дякувати Богу, українці народжують дітей. Потреба в цьому буде, тому що теперішнє покоління, воно усвідомило, що не потрібно віддавати дитину в англомовний садочок, бо дитина англійську вивчить дуже швидко, але українську мову забуде.
Угу.
Тим більше, якщо особливо одна дитина або дві дитини в сім'ї, які вже там в першому класі між собою розмовляють англійською мовою. Ну, якщо для батьків, звичайно, це важливо зберегти. Друге, це я бачу там перспективи великі продажі на Amazon, але це треба розуміти, як це робити.
Там відсоток великий забирають з того, що я розумію.
Ну, можуть, нехай забирають великий відсоток, але якщо ти можеш знайти свою маленьку нішу і заробляти навіть 10 центів на тому, що продається в 50 тисячних об'ємах, то це вже дуже добре.
Цікаво.
Скажімо, насправді, ну, як я для себе аналізувала, американський ринок настільки великий і багатий, тут є такі речі, що, наприклад, переїхавши в Америку, я взагалі не могла уявити, що вони існують. Ну, наприклад, як мінімум 6 різних або 7 я рахувала девайсів для варіння яєць, або там <laughs> нарізання яєць, або там у мікрохвильовці.
Нічого собі.
Одним словом, ми, українці, можемо, в принципі, нам яйце і сковородка. Тобто ми знаємо, як розділити яйце. В Америці, я не знаю, чи з цим проблема, але, наприклад, для яйця є 7 девайсів. Це мене дуже вражало.
Цікавий факт.
Власне, і взагалі тут настільки, враховуючи, що в Америці великий, величезний ринок, я погоджуюся тут з Іриною, що здорова конкуренція, вона тільки спонукає до росту і робити щось краще і якісніше.
<laughs> Винесем собі.
І конкуренції не варто боятися, тому що ринок дуже великий американський. В тому тут і плюс, що тут Скажімо, ринок величезний. Куди би ви не подалися, ви завжди знайдете свою target audience, свою аудиторію, ви знайдете, в яку нішу зайти, але, звичайно, там потрібно зробити якусь певну аналітику.
О, Таня,
Добре, порада від Тетяни.
ти знаєш,
Почекайте, Іра, порада від Тані — це є Amazon і дитячий садочок, так? Як дві можливі такі індустрії. Іра, від тебе що буде?
Ти знаєш, Таня сказала про яйця, і я подумала, що не вистачає все-таки нам таких от ферм, як були вдома. Ти зайшов, позбирав собі таку природню їжу, знаєш, таку organic чисту.
Як аміші роблять, так?
О, і такої їжі. Продукти на городі. Ті самі яйця, те саме м'ясо, оцього немає. А ми приїхали, оці люди приїхали, вони це вміють робити, вміють город вести. Це було би дуже класно. От саме такий тип бізнесу. І зразу маленький магазинчик. Ти зайшов, з цього города зібрав. Я не хочу збирати, та? Я купила. Сьогодні не хочу, завтра хочу, пішла, позбирала сама і купила. Отаке було би класно, такі речі я бачу. Така добра би була ідея, дуже мало наших людей саме переходить до якоїсь такої, як медичної сфери. Вони там є, але менше.
Більше в якості працівників, так?
Та. І от я стикнулася з тим, що саме в страхуванні вони телефонують, сам клієнт телефонує і каже: можете, будь ласка, перекласти для нашого лікаря? От немає, значить, там українців або немає там перекладачів. Це є сфера, куди також я порекомендувала багатьом людям, хто володіє двома мовами, піти.
Ну, щонайменше декілька індустрій ми сьогодні для себе відкрили, де можна себе реалізувати. Сподіваємось, нас почули люди і візьмуть це до уваги. На завершення ми завжди просимо наших гостей саме в цій рубриці Ukrainians in Business розповісти, то навіть не розповісти, а порадити людям от якісь такі soft skills, які є мега важливі для того, щоб бути успішним у своїй справі. Тому, Таня, прошу першою.
Ну, взагалі, soft skills надзвичайно важливі, і сьогодні при пошуку роботи роботодавець швидше звертає увагу на soft skills. Перше – це гнучкість і бажання вчитися. Тобто людина має бути готова змінити сферу діяльності дуже швидко. Тобто, якщо, наприклад, я розумію, бухгалтер, він не може змінити щось завтра, але він може піти в фінансову аналітику. Тобто очікується, що людина не сідає в свою нішу і проводить у ній 20 років. Я, наприклад, там за 15 років роботи в корпоративному бізнесі міняла 6 позицій, які абсолютно різні по своїй специфіці. Це таке найважливіше – гнучкість, відвертість, Бажання вчитися, бути відкритим до змін, ну, це повторюється. Важливо також в цьому суспільстві цінується diversity, як вони кажуть, diversity, equity and inclusion.
Угу.
Diversity в тому плані, чим є цінні українці, що вони приїжджають з величезною тоною досвіду на іншому ринку, і вони мають можливість навчитися чогось нового тут і можуть імплементувати цей досвід і ще взяти щось звідси. Тобто я взагалі цю програму U4U розцінюю як дуже цінну, навіть в тому випадку, якщо люди будуть змушені повернутися з тим, що вони отримали колосальний, неоціненний досвід. Я завжди кажу, що поїхати пожити в іншій країні – це як вилізти зі своєї коробки і усвідомити, що є щось поза межами неї.
Це саморозвиток.
Абсолютно. Тобто це колосальний саморозвиток, це вивчення іншої мови, це, скажімо, гнучкість і вміння адаптуватися до ситуації, зчитування, скажімо, людей, виживання навіть в якійсь мірі, тому що прийти і змогти повністю стабілізувати своє життя в новій країні, скажімо, дітей поставити на ноги, дати їм банальну освіту, забезпечити хоча б той самий рівень життя, який вони мали в Україні, це не є просто.
Угу.
Але Америка – це країна можливостей, яка вам дає це зробити навіть за один рік проживання в Америці. Тому, повертаючись до soft skills, найважливіші – це бажання вчитися, гнучкість, чесність, відкритий до інновацій і до змін, ну і diversity, яке ми також приносимо в цю культуру.
Погоджуюсь, дякую, Ірина.
Найперший skills, на який я звертаю увагу, коли до мене приходить якась нова людина, це саме вміння спілкуватися. От, вміння вести переговори, їхня можливість і бажання бути multitask, то значить робити кілька завдань одночасно. То будуть дві перші речі, котрі я би завжди подивилася. Те саме, коли ми прибуваємо до інакшої країни, це як ти прибуваєш на нову посаду. Вони будуть дивитися, як ти швидко адаптуєшся до культури, як ти швидко адаптуєшся до менталітету і бажання тут робити. Навіть вивчити ту саму мову і знання кілька мов, то є позитив. І люди, які прийшли і в пошуках чогось такого нового, от, ну, ми балакаємо зараз лише про тих, що приїхали U4U, та чи в загальному про всіх людей?
Ну, більшості про U4U, але
Я думаю, вони вже всі приїхали, знаючи, що окей, перше – це друга мова, друге – це гнучкість, так? Бо вони приїхали в інакшу країну, інше суспільство, інший менталітет. А то вміння адаптуватися до нового в поєднанні з тим таким бажанням вчитися, як вже Таня сказала, І саме з multitasking. То будуть ті риси, котрі я би підкреслила найбільше саме в цій сфері.
Дякую вам за ваші поради. Є така одна хороша японська мудрість: "Seven times down, eight times up". Неважливо, скільки разів ви помилилися, важливо бути на один раз більше правим. І це apply ється до бізнесу, до того, коли ви починаєте свою справу. Можна пробувати, може не виходити, але важливо продовжувати, продовжувати і робити, йти до своєї мрії. Тому дякую вам за поради. Дякую за те, що поділилися своїм досвідом.
Дякую, Дмитро.
Сьогодні з нами в студії була Тетяна Ковальчук, брокер real estate по нерухомості в компанії Coldwell Banker, а також Ірина Довбенко, founder, CEO своєї ж власної агенції Dovbenko Agency. Якщо у вас є питання до сьогоднішніх гостей, пишіть в коментарях під цим відео. Я думаю, ми обов'язково знімемо якийсь невеличкий фрагмент, де ми дамо відповідь.
Radio UA Chicago.